Виконуємо номер 703 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точка А кола і його центр О лежать по різні боки від хорди ЛК. Знайдіть кут ЛАК, якщо кут ЛОК дорівнює 128 градусів. Приступаємо до виконання. У нас коло, центр О, А належить колу і по різні боки від ЛК хорди. Кут ЛОК дорівнює 128 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута ЛАК. Кут ЛОК центральний кут. Центральним кутом називають кут з вершиною в центрі кола. Запишемо кут ЛОК центральний кут. Кут ЛОК спирається на дугу КАЛ, що спирається на дугу КАЛ. Градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається. Тому градусна міра нашої дуги КАЛ дорівнює градусній мірі кута КОЛ, і це дорівнює 128 градусів. Далі кут ЛАК вписаний кут. Вписаним кутом називають кут, вершина якого належить колу, а сторони перетинають це коло. Кут ЛАК вписаний кут, і він спирається на дугу, давайте літеру поставимо якусь М ще, на дугу КМЛ, що спирається на дугу КМЛ. Ну і зверху позначка дуги. Знайдемо градусну міру дуги КМЛ.
Все коло у нас це 360 градусів, тому 360 віднімаємо градусну міру дуги КАЛ. І це буде 360 відняти 128, отримаємо 232 градуси. Тепер за теоремою про вписаний кут, вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. За теоремою про вписаний кут, кут ЛАК дорівнює 1 другій дуги КМЛ. І дорівнює 1 друга помножити на 232 градуси, це буде 116 градусів. І записуємо відповідь. 116 градусів. Номер 703 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.8 із підручника «Математика 7» виконано.